Всім привіт! Ви на каналі servis-prof. Сьогодні ми підготували для вас рубрику «Найгірша паливна суміш», яку ми бачили в техніці, які приносять нам наші клієнти на сервіс або на технічне обслуговування. Отож, перед вами паливна суміш. З однієї сторони паливна суміш, яка розбавлялася невідомо яким мастилом, є частково червоне, зелене масло, дизельне, мінеральне чотирьохтактне, що тільки не ллють. З іншої сторони, це вже досить таки відоме явище – спиртовий бензин. Отож, любі друзі, що це таке, як воно відбувається і чи можна таку паливну суміш використовувати, давайте поговоримо. А поки не перемикайтесь, обов'язково пишіть коментарі, адже ситуація знайома майже кожному. А перед початком перегляду відео поставте, будь ласка, свій лайк та не забудьте підписатися на наш канал. Усім підписникам нашого каналу ми гарантовано даруємо знижку на безкоштовну доставку техніки за промокодом, який ви бачите у нас на екрані. При замовленні пишіть код у коментарях або надайте консультанту його по телефону. Отож, перше, мастило. Багато клієнтів є і притримуються думки того, що купуючи якісну техніку, мастило потім можна заливати, яке є. Адже вони керуються думкою, що потім на них будуть заробляти, і вони не розуміють того, що виробники, які роблять і створюють техніку, вони мають свої певні мотори і рекомендують заливати в ті мотори спеціально створене ними масло. Адже враховуються такі фактори, як де інструмент буде працювати, хто буде інструментом працювати і з яким пальним вони будуть працювати. А люди думають, що кашу маслом не іспортиш, візьму, що є, і цього буде достатньо. Отож, якщо ви заляли дешеве масло, невідомого походження, не думайте, що у вас буде все класно і ви розумніші за будь-кого. А буде потім наступне. Перше, якщо велика кількість мастила, а інколи його часто люди наливають на глаз, а в кожного глаз різний, то що відбувається? Дешеве мастило, воно, окрім того, що воно тільки дає колір паливної суміші, по факту з нього толку більше ніякого. Адже воно не згоряє в певній кількості, воно з часом тільки накопичується в поршньовій системі, і як тільки ви попрацювали тривалий час на цьому маслі, поставили інструмент, він остив повністю, а ви заводить, а вона приклинила. Кажуть, бензин погано. Звісно. А, інша ситуація, коли ви взяли невідоме мастило, по кольору воно підходить, вроді би в нього є хороша в'язкість, але потрібно враховувати, що є деякі масла, які не можуть витримати екстремальні температури, а тим більше, скажімо так, спиртовий бензин. І це масло, попросту говоря, воно йде в осадок. Як тільки ви його розбавили, це може бути день, два, три, цього ми не знаємо, воно пішло в осадок. Колір лишився, а саме масло пішло вниз. Що в результаті відбувається? Відбувається наступне. По-перше, ви забиваєте паливну систему, адже це мастило засоряє фільтра, воно засоряє фільтр тонкої чистки, який стоїть в карбюраторі, і по факту більш з нього толку і користі ноль.
А що буде з бензином? А бензин, враховуючи те, що він йде вже по факту без масла, але він з кольором, він йде в поршньову систему, яка в результаті не отримує достатню кількість змащування, вона перегрівається і ми маємо знову ж таки той же самий клин. Яка логіка його заливати, ну я не знаю. І третє, частково це термін придатності такої паливної суміші, він невідомий. Адже якісні виробники рекомендують зберігати паливну суміш не більше там, від двох тижнів до одного місяця. А яка термін придатності такого бензину, ну, нам лишається тоді догадуватись. Ну, це що стосується масла. Ну, а тепер етил. До речі, це не той спирт, який можна пити. Але якщо ви все ж таки маєте проблему з цим пальнем, то я думаю, що ситуація буде вам знайома, тож пишіть свої відразу ж зауваження або ситуацію. Що це за зараза етилове пальне? Для чого воно придумане і як з ним нам жити? Дивіться, ситуація досить таки проста. З кожним виходом нового євро, так як ми йдемо в Європу, і техніка не стоїть на місці, двигуни вдосконалюються, безпосередньо паливна суміш повинна теж відповідати цим критеріям. І в нормальних умовах частина спирту, яка є, вона тільки буде збільшуватись. На сьогодні в наших умовах нормальна частина спирту – це десять відсотків на один літр пального. Але є техніка, є випадки, коли ми бачимо, коли відсоток спирту може бути тридцять, сорок, а в деяких країнах взагалі навіть на рівні дев'яносто п'ять відсотків. Як це зрозуміти? Ну, взагалі, якщо ви заливаєте все правильно, купуєте на якісних А З С це пальне, ну, ви не зрозумієте, яка кількість цього спирту, е, ніяк. А, але ми можемо її побачити потім. Яким чином? Е, якщо ви звернете увагу, це спиртовий бензин, тільки що він роз'єднаний на фракції. Е, чому він роз'єднався на фракції і як це відбувається? Це все відбувається досить таки просто. Сам по собі спиртовий бензин, його е, задача є досить таки функціональна, адже він, е, по-перше, він дає, він має можливість виводити пари води, які утворюються в процесі конденсату, тобто їх спалювати. Інше питання, він збільшує рівень октанового числа, він має кращу швидкість запалення, але довший процес горіння. В результаті це менше копоті і плюс, скажімо так, краще ка пе де, і на виході ми маємо економію паливної суміші. Але чому він розділився? А розділився він по наступній причині. Він повинен, може перетворювати воду у вигляді, так як ми говорили, аеропарів. Але в певній кількості. Цей відсоток три відсотки на один літр або в загальному об'ємі. Якщо кількість води більша, а вона може утворюватись в різними факторами. Перше, це ми не знаємо, в якій ємкості транспортується це пальне, ми не знаємо, куди воно зливається і взагалі, яка подалі доля цього пального. І якщо ми маємо там плюс, там плюс, там плюс, там плюс, і ця частина води більше трьох відсотків, така паливна суміш розділяється на фракції, і вона потім вже не може бути однорідною.
Етиловий спирт іде в осадок, посередині ми маємо таку водяну жирову прослоєчку, і зверху ми маємо вже звичайний чистий бензин, який був в первоначальному вигляді. Отож, по даному фото ви можете в відео побачити, яка частина спирту може бути в нашому випадку. Десь це, можливо, двадцять п'ять, тут, можливо, навіть цілих тридцять, двадцять п'ять, а тут взагалі п'ятдесят на п'ятдесят. Е, чи можна таку паливну суміш використовувати в двохтактній техніці і взагалі в чотирьохтактній техніці? Таку паливну суміш, яка вже розділилася на фракції, використовувати не можна, адже в кучі вона, скажімо так, так як я казав, в подальшому бути не може. Так, коли вона стоїть в бачку, і ви цього не бачите, то вона постійно змішується, але ефекту вона як такого вже не дасть. Що робити з таким пальним? Якщо ми дамо можливість відстоятись йому, скажімо так, то ми можемо розділити ці дві фракції, взяти верхню частину, просто зцідити і в подальшому використовувати за використанням. Адже ми маємо знизу спирт, який вже нам не потрібен, водичка у нас відділилась і по факту бензин лишився. Де це можна використовувати? Якщо ми беремо, для прикладу, чотирьохтактну техніку, яка працює на чистому пальному, то за рахунок того, що нижня частина жирність, а сам по собі спирт, він йде жирніший, чим бензин, то нижня частина, основний момент там, де є жирність, вона лишається в надлишку. По факту ми заливаємо сухіший бензин, який з часом, якщо при тривалій експлуатації, може призвести до передчасного виходу з ладу двигуна, адже в нього немає тієї жирності. Інша ситуація, коли це двохтактний двигун, адже в двигун ми заливаємо суміш мастила з бензином. Тому, якщо ми розділили цю пальне, додали туди якісне мастило, яке, скажімо так, зліпить з нього те, що потрібно, то таке пальне можна використовувати в подальшому для використання. В принципі, це те, що ми хотіли вам показати. Якщо вам ситуація знайома, обов'язково пишіть, коментуйте. Можливо, ми десь були неправі, тому що, знову ж таки, ми не хіміки, але в цілому, мені здається, ситуація така. Отож, з вами Servis-prof, обов'язково підписуйтесь, лайкайте і чекайте наступне відео.